Я затираю стіну, щоб вона була рівна і без будь-яких там горбочків.
Євгенія Здоровець допомагає облаштовувати у Пирятинській громаді молодіжний центр. Вона одна із тридцяти учасників національної програми «Віднова:UA». Її мета, за словами освітньої менеджерки проекту Наталії Охріменко, залучити молодь до відновлення України.
Всього по Україні двадцять чотири обміни. В Полтавській області Пирятин – єдина громада, яка виграла, яка приймає в себе тридцять учасників. десять – це наші місцеві учасники і двадцять – це молодь з усієї України. Нам пощастило, до нас і північ, і південь, і захід, і схід приїхали. Дуже багато педагогів, це і медичні працівники, це із б'юті-сфери дівчата.
Євгенія Здоровець приїхала із Чернігова.
Працювала в колонії, а зараз проходжу практику в Чернігівському СІЗО. Ось, робота не, не з легких і не така цікава. Така професія, позитиву там мало. І ось тут ну, реально ти заряджаєшся таку позитивну енергію. Цей проєкт допомагає мені, я розумію, що ну, якісь вже там ідеї закладаються і просто треба їх втілити, сподіваюся, втілю, може навіть в роботі.
Владислав Данчин працює інспектором з фізичної культури та спорту у Кременчуцькому районі на Полтавщині.
У нас скільки і кожен щось вміє, має, на щось спроможний. І якщо ми будемо комунікувати, запозичати і допомагати один одному, ми будемо на рівні.
Дуже багато пройшло тренінгів щодо впевненості в собі і взагалі зі всього менеджменту в плані керування молодіжної ради і в цілому організації подібних івентів.
За п'ять днів обміну у Пирятинській громаді учасників познайомили із культурою та традиціями регіону, каже Наталія Охріменко. Залучили до майстер-класів та організували смарт-сніданок із Ольгою Герасим'юк.
Молоді люди, які з'їжджаються з усієї України у мій рідний Пирятин, який я вважаю центром взагалі усього світу. Це ті люди, які завтра будуть відомі всій країні точно, через те, що вони одні з тих, хто будуть, не будуть роз'їжджатися, шукати долі десь, а вони кожен у своїй громаді побудують нову Україну, відбудують ще кращою, ніж її перед війною залишили.
Усі витрати проєкту здійснюються за рахунок програми О О Н. За словами Наталії Охріменко, бюджет обміну у Пирятинській громаді склав п'ятнадцять тисяч доларів. З них п'ять тисяч на створення кімнат у молодіжному центрі. Віра Чиж, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.